Футбольний прогноз, чемпіонат України, три матча. Перший матч Чорноморець Інгулець. Була така рівна пара. Я би сказав, це рівна пара, трохи прибуксував Чорноморець на старті. Інгулець якось хотів грати в себе вдома. Даже хотівся знятися з чемпіонату, якось, ну, не годиться так президенту футбольного клубу, так шантажувати. Вважаю, пішли на компроміс. З ним такий невеликий, але я вважаю, взагалі не треба було йти на компроміс. Хоче знятися, треба зніматися і відстороняти таких людей від футболу, які хочуть шантажувати. А так подивитися на самі ігри, тут якби рівна пара. Думаю, буде багато тиску на самого суддю в цьому матчі. Нашим взагалі суддям не позвідаєш, як вони грають, щось як я дивлюся, як грають в Єврокубках наші команди, то нічого не говорять, хоча там теж так подивитися футбол, виникають спорні моменти, а от саме в чемпіонаті України, то там постійно якісь претензії. Ну, найбільший ймовірний результат — це, звісно, нічия, якщо подивитися на рівні команди, так як вони грають і де знаходяться. Але один гол може так якби все вирішить. Думаю, по забитим м'ячам саме менше 2,5. Саме менше 2,5, в сторону дивиться менше 2,5, а якщо брати фаворита і отак якби хто має перемогти, то це саме Чорноморець. Такий прогноз на перший матч. Другий матч Зоря-Динамо. Ну, Зоря стала набагато слабша, дають 1,48 коефіцієнт. І сам, от, скажімо, Динамо цього сезону, я думаю, в них основна така ставка буде саме на чемпіонат. Тому що саме виграти чемпіонат, вони непогано стартанули, в них все виходить. А Зоря продала свого основного форварда в Динамо, я думаю, він в цьому матчі може вийти ще і навіть може забити Зорі. І таке може бути. Багато є орендованих футболістів в Зорі Динамо, якщо вони не дадуть Динамо дозвіл грати, то, мені здається, шанс виграти, ну, дуже великий зростає, там і грати не буде кому, там і так в команді небагато самих гравців, так. Півкоманди, мабуть, з Динамо. Фаворит, звісно, тут Динамо, якщо взяти по забитим м'ячам саме більше 2,5. Тому що так як Динамо грає, вони грають, намагаються грати в атакувальний футбол, і останніх три матчі взагалі вони, ну, не забивали, менше було. Там йдуть менше, більше, це з однієї сторони лотерея, але я думаю, саме більше 2,5. А так переможця брати на Динамо. Думаю, чемпіонство в Динамо саме в пріоритеті цього сезону. Хоча команда грає на виїзді, шанси якби є і в Зорі зацепитися за щось, бо всі матчі, звісно, то вже Динамо не виграє. І останній матч — це Шахтар-Динамо. Шахтар взагалі прибуксував, але так дають і грає вдома 1,3. Щось вірять у сам Шахтар. Він програв Олександрії. Є питання, як грав з лівим берегом, так взагалі не дуже він грав. І з Поліссям, ще з Поліссям якось була в них ігра, хоча вони не виграли, а з лівим берегом там і моментів було небагато.
Але вірять у команду, і з однієї сторони, ну, якщо не вигравати таку команду, як Карпати, ну, по складу. Ім'я в Карпат досить гучне, але склад, ну, набагато слабший. Набагато слабший, і не вигравати в Карпат, то як, кого ж вони збираються виграти тоді у Лізі чемпіонів? У них, я думаю, така була смуга невдачі, і, думаю, мають збиратися саме на такі матчі, як з Карпатами, перемагати, тому що і саме турнірне становище змушує їх. Хоча не скажу, що в Карпат шанс нема. Кожна команда, яка грає, є шанси. Але так, по забитим м'ячам більше. Більше 2,5. Думаю, а так переможець саме Шахтар. Саме Шахтар переможець в цьому парі, хоча дають невеличкий коефіцієнт. Можна ризикнути брати саме в першому таймі, що виграє. Такий прогноз на три матча. Лайк за прогноз і всім удачі!